Всім привіт! Вітаю глядачів та підписників каналу Бджолина Родина. Сьогодні записую анонсуюче відео е, по тій причині, що е, отримав дзвінок з села від батьків. На пасіці з'явився невідомий рій. Тож на виходних, на цих вихідних е, з сином своїм Женєю, який в мене оператор, адміністратор каналу, будемо е, записувати відео, спробуємо розібратись в ситуації, е, яка склалась в однієї із сімей бджолиних в нашій країні. Е, ситуація, мабуть, непроста, але спро- спробуємо розібратися, в чому була причина, чи це був осінній зліт від кліща, чи, чи інша якась ситуація. В будь-якому випадку це <clears throat> нездорова і неприродня е, подія в житті бджолиної родини. Е, на, ну, е, знову ж таки скажу, що звідки рій, е, невідомо, чи це він прилетів е, звідкись до нас, е, чи можливо це наш Женєю зальот. Спробуємо розібратись. Отож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікав, цікаве відео. До речі, на сьогоднішню пору дуже актуальна тема. Дякую всім за увагу, всім пока.